Колишні ув'язнені, яку найдурнішу річ новачки робили у свій перший день у в'язниці. Сказали новачку, що на подвір'ї є басейн. Охоронець побачив його в шортах із рушником від душу і запитав, що він робить. Новачок відповів: "Я збираюся поплавати, на вулиці гарна погода. Не думаю, що я коли-небудь сміявся так сильно у своєму житті. Це не оригінально, але завжди смішно". Це якось навіть по-доброму, просто весела і легка посвята. Працював офіцером виправної служби. Одного хлопця затримали за сексуальний напад на неповнолітнього. Він подумав, що всі інші в його секторі сидять за схожі злочини, тому почав відкрито про це говорити, думаючи, що він в безпеці. Нам довелося зупиняти 5 хлопців, які напали на нього на спортивному майданчику. Його відправили до лікарні, оскільки він був майже непритомний, а потім перевели під захисну ізоляцію. Чувак у моєму штаті нещодавно вбив двох педофілів за ґратами. Сказав, що вони не розкаялися, а йому і так сидіти довічно, тому чому б не позбавити світ від зла назавжди? Ті педофіли одного дня могли б вийти на волю. Новачок зайшов і, схоже, він надивився багато фільмів, бо вирішив, що треба побитися з найбільшим хлопцем у секторі, лол. Він навіть не був найсильнішим у лікарні, де прийшов до тями. Якщо ви думаєте, що зможете витримувати удари, як у фільмах, вас чекає поганий день. Один удар в голову від того, хто хоч трохи вміє битися, може вбити людину. У тюрмі, де я сидів, використовували 40-мм гранатомети з гумовими набоями, щоб придушувати масові заворушення. І дозвольте сказати, ці м'які набої зовсім не були м'якими. Одного дня прийшов новенький, який ще вважав себе крутим, бо в колонії для неповнолітніх охорона нічого не робила під час бійок. В свій перший же день він вирішив вступити в банду, про яку нічого не знав, і почав наїжджати на банду, з якою у них тоді були великі напруження. Це спричинило заворушку. Охоронці прибули і наказали йому лягти на землю. Він відмовився і почав на них кричати. Бах! 40-мм заряд у голову. Охоронці пізніше сказали, що постріл у голову був випадковим. Його обличчя спотворило до невпізнання, тріщина в черепі, і все це в перший день. Обов'язково зазначу, це був не я, але я знаю одного хлопця, у якого співкамерником був молодий хлопець 19 років. Хлопець був розгублений і під час розмови про їхнє життя зізнався, що він бі. Знайомий сказав йому: "Слухай, це нормально, але серйозно, не кажи про це нікому тут". Я бачив шоу, де був ув'язнений гей. Він хотів бути в одиночній камері. Хтось спробував його зґвалтувати, і він схопив того за яйця і стиснув сильно. Потім, все ще тримаючи яйця в руці, закрутив їх і перевернувся. Звучить як ефективна поведінка для захисту від насильства. Цей ідіот зайшов прямо на зібрання мексиканської банди і чудом не був побитий. Цей ідіот я. Змінено. Я був не у в'язниці, а в СІЗО. Як ти вибрався з цього? Коли я вперше потрапив туди, старий білий чоловік підійшов, представився і сказав іншому білому хлопцеві, щоб той подбав про мене. Той білий чувак прибіг через всю кімнату, а це була велика кімната десь на 50 ліжок, схопив мене за руку і витягнув звідти. Він притиснув мене до стіни і сказав: "Чувак, про що ти думав? Тебе побили і відправили до лікарні". Я спитав його, чому? Хіба це не кімната для відпочинку? Він відповів: "Зараз там мексиканці проводять зібрання". Цей чувак, зрештою, врятував мене тричі за моє двохденне ув'язнення.
Новачок потрапляє за грати, заходить у блок і починає позичати їжу та інші речі з комісаріату. Незабаром він уже винен $200. Проблема в тому, що у в'язниці більшість людей, які готові позичити речі, очікують отримати назад дві або три таких самих предметів. Ну знаєте, процента. Дуже легко залізти в борги, якщо почати позичати їжу чи інші речі. Ніколи не влазьте в борги під час ув'язнення. Худого хлопця типу хіпі спіймали з травою. На вулиці когось били, не знаю за що, і хлопець спробував втрутитися, просто сказав: "Гей, дай йому спокій". Був побитий до смерті в душі. Порада: у в'язниці займатися своїми справами. У нас був рожевий знак "мокра підлога", який ми ставили на вході в душ, щоб всі знали, що хтось там займається мастурбацією. Весела гра полягала в тому, щоб подивитися, як новачки, я теж був одним із них, наївно заходять у душ вперше, проходячи повз рожевий знак "мокра підлога", а потім ми бачили, як вони швидко вибігають звідти через кілька хвилин. Коли худенький білий хлопчина, який уявив себе вуличним гангстером, пройшов через двір і крикнув "Hi nigga" в бік лави, на якій сиділи справжні члени банди Кріпс. Після того хаосу його більше не бачили. Мій тесть відсидів 12 років за вбивство на початку 90-х. Він розповідав, як одного разу новачок безцеремонно сів за стіл, де сиділа банда ангелів пекла, і почав снідати. Коли йому сказали відійти, він просто проігнорував їх. Після сніданку охоронцям довелося розрізати близько 6 рулонів клейкої стрічки, щоб звільнити цього хлопця. Після цього він більше ніколи не сідав поруч з ними. Один чувак хвалиться тим, що він зробив, щоб потрапити до в'язниці, інший чувак приймає душ босоніж. Відмінний спосіб отримати осуд, чудовий спосіб заразитися тропічним грибком. Коли я вперше пішов прийняти душ, я роздягнувся і збирався увійти, коли чоловік 6 почали кричати на мене: "Надягні чортові туфлі на тупого білого хлопчика". Лол, після цього я купив капці для душу. Зізнався, що сидить за сексуальне насильство та педофілію. А вже близько 8-ї вечора ми дізналися, що він хронічний онанист, який не міг перестати мастурбувати прямо у своєму ліжку. Йому було 22 роки. Це було СІЗО, а не в'язниця, тож у нашій камері на той момент було 12-15 людей. Один чоловік прокинувся після дрімоти і подумав, що в того припадок, тому пішов перевірити, який шок вони обидва пережили. Я відчуваю, що це не закінчилося б добре для педофіла. Будь ласка, продовжуйте. Насправді ні. У в'язниці нудно, а в моєму штаті діє правило 2/3, тож при добрій поведінці вам скасовують 1/3 терміну і випускають достроково. Ми просто ігнорували його, дивилися шоу Енді Ріхтера та читали книги. Це не моя історія, а мого батька. Один чоловік зайшов у камеру і почав вихвалятися тим, що зробив. Казав, що він монстр, найкрутіший тут і що може розібратися з будь-ким у цій тюрмі. Варто визнати, що зовні він справді був доволі великим і сильним, але потім з'ясувалося, що він сидить за напад, зґвалтування і вбивство жінки та її дитини. Він, можливо, був великим і сильним, але п'ятеро здорових хлопців вибили з нього лайно. Як відомо, одна річ, яка об'єднує всіх ув'язнених, це те, що ті, хто чинять зло над дітьми чи жінками, одразу потрапляють у список на ліквідацію. Змінено. Щодо жінок, це, можливо, було правилом лише серед тієї групи, до якої належав мій батько.
Існує старий міф, що якщо викликати на бій найжорстокішого хлопця у своїй зоні, то інші залишать тебе в спокої. Це правда, ніхто не буде тебе чіпати, якщо ти мертвий. Один новачок вирішив це перевірити і злетів з п'ятого ярусу. Перший день у загальній зоні став для нього останнім. Насправді більшість ув'язнених просто хочуть спокійно відбути свій срок. Більшість випадків насильства чи зґвалтувань у в'язниці пов'язані з боргами або податками. Якщо ти не влазиш у проблеми, 98% ув'язнених тебе не чіпатимуть. Бійка на дворі тільки ускладнює твоє перебування, втрата привілеїв, час у карцері. Більшість людей цього просто не хочуть, а відверті психопати зазвичай перебувають у режимі 23 на 1. Найкраща порада – не залазь у борги і не базікай зайвого, і тоді уникнеш проблем. Нас спіймали за курінням трави з двома друзями. Коли нас помістили в камеру для затриманих, один з них вирішив увіковічити момент, видряпавши своє ім'я на фарбі на дверях камери. Коли нас перевели до іншої камери, його окремо відправили в ізолятор на тиждень. Новенький чоловік, якому було за 50, чомусь вирішив, що його вік дає йому право контролювати пульт від єдиного телевізора на поверсі. 10 інших ув'язнених, які влетіли до його камери, побили його до напівсмерті і скинули зі сходів, вважали інакше. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, які теми ви хочете побачити в наступних відео. Підписуйтесь на канал, нашу сторінку в Інстаграм та відправляйте це відео друзям. До зустрічі!